Це самохідна артилерійська установка «Цезар». Важка французька іграшка, яка успішно зарекомендувала себе на українському фронті. А це 36 нових бойових машин, що в часи дефіциту важкого озброєння на українських полях Париж з легкої руки вирішив продати Вірменії. У чому ж секрет цього геополітичного маневру Франції та до чого тут Африка і ПВК «Вагнер»?
Работаем. Температура плюс 50. Все как мы любим.
Березень 2024 року. Заголовки передових видань закричали від сенсаційних заяв президента Франції
Mais en dynamique, rien ne doit être exclu.
про можливість відправлення військ до України. У світі тренду політики глибокого занепокоєння Макрона медіа, особливо українські, змалювали Олександром Македонським нашого часу з його сильною Європою та рішучими заявами. Дійсно, чому б ні? Вихід Британії з Європейського Союзу вже точно не завадить налагодженому тандему Франція-Німеччина. Передвиборчі чвари у Вашингтоні явно не сприяють якій би то не було вигідній співпраці, а загроза з боку Москви та Пекіну нікуди не ділася. Як принц на білому коні, Макрон то помпезно приїздить до очільника Китаю Сі Цзіньпіна, щоб пояснити, що Європа у конфлікті США та КНР нейтральна, то усіма правдами і неправдами намагається вирішити війну в Україні. Що може завадити моменту його тріумфу? Кінець імперії. Вона ж сучасна система, у якій Париж має прямий вплив на значну частку, передусім, країн Африки і островів по всьому світу.
Що ти верзеш?
Яка імперія? Це ж Франція, ліберальна демократія, лідер Євросоюзу. Держава вина, булочок та багетів. Але все по порядку. Повернемося трохи назад, коли великі чини Європи під проводом залізного канцлера Отто фон Бісмарка вирішили остаточно врегулювати власні колоніальні суперечки та культурно, як подобає європейцям, поділити Африку між собою. І всі наче залишилися плюс-мінус задоволені. Власне, і французи, які отримали фактично усю Західну Африку, Мадагаскар і що по мелочам. Якщо не зважати на певні прикордонні сутички, на кшталт Другої світової війни, то в цілому ситуація з того часу не змінювалася. Метрополія качала ресурси, колонії отримували такий-сякий розвиток інфраструктури під владою центру, важливі люди були при грошах, а на інших не дуже зважали. На жаль чи на щастя, колоніалізм як явище своє віджив. Світ змінився, активізувалися рухи за незалежність, а стримувати їх та зберігати статус-кво стало фінансово невигідно та зовсім непрестижно.
Тупік. Поставте себе на місце усім відомого пана де Голля, колишнього президента Франції. З одного боку, ви досі у руля великої колоніальної імперії, але французький Індокитай вже відтяпали комуністи, в Алжирі вирує війна за незалежність, а інші країни Африки зовсім не проти наслідувати його приклад.
Про що я? Ми в лайні. Ми в лайні!
То що краще? Піти в ногу з часом і дати усім охочим свободу, чи пуститися берега і відстоювати своє до останнього француза? Сам же де Голль у свій час писав таке. Якщо б у червні 1958 року я сказав, що збираюся дати Алжиру незалежність, я би був повалений у той самий день. Хай і без особливого ентузіазму, але з загрозою ефекту доміно, що міг з'явитися у інших африканських колоніях, французи все ж таки пішли ва-банк. Аби ж запобігти доміно, власне, і була <clears throat> винайдена стратегія лагідної консолідації колишніх колоній під крилом старшого французького брата, яка є по суті своєї не дуже й далекою родичкою співдружності націй, яку заснувала Великобританія.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний швейцарський годинник.
Ви, любі друзі африканці, отримуєте все ж таки незалежність. Незалежність у справах внутрішньої політики, а ми в Парижі потурбуємося про вашу зовнішню. В кругах політиків та науковців і закріпився термін для визначення цього явища – Францафрік. Вони ж Сенегал, Кот-д'Івуар, Буркіно Фасо, Того, Бенін, Нігер, Малі, Республіка Конго, Габон, Чад, Центральна Африканська Республіка, Камерун, Мадагаскар, Коморські острови, Джибуті. Проте яка там велика вигода від простого управління зовнішньою політикою заморських територій? Подумали в Парижі і додали до домовленостей з африканцями ще декілька умов. Дивіться, позаяк ми вам з барського плеча даємо право управляти власноруч своєю державою. З чим ми вам будемо допомагати фінансовими вливаннями та розвитком ваших молодих країн. А ви ще виконайте три простих пункти. Перше, підпишете договір по співробітництву у сфері видобутку ресурсів. Друге, дозволите військові бази Франції на ваших землях. І третє, будете використовувати африканський франк. Але з цим франком, ой, як все непросто. Спробуємо пояснити цю аферу неоколоніалізму простими словами. Половина резервів країн Франц-Афрік зберігалася на рахунках Франції під відсотковими ставками. Африканські країни фактично платили за те, що їхніми грошима користувалася Франція. Вона мала можливість розпоряджатися ними як хотіла, наприклад, давати в борг під відсотки навіть самим африканцям.
Курс африканського франку від початку був штучно завищеним. Через дорогу національну валюту стає невигідним експорт сировини, яку виробляє велика частина місцевих. Однак Франція могла імпортувати товари з Африки за власну валюту, тобто практично за безцінь, при цьому обмежувала доступ у регіон іншим великим державам. Таким чином, капітал з африканського регіону перетікав у Францію. Знизити курс франку держави валютного союзу були неспроможні. Через це місцеві економіки мали обмаль простору для власного розвитку, а Франція зміцнювала національну валюту.
Ми щасливі? Вінсента! Ми щасливі? Так, ми щасливі.
І проект «Франс-Афрік» працював як треба. Тихо, злагоджено і кулуарно. Реалії міжнародної політики допускали цей маленький французький острівок колоніалізму, проте все не вічно. Світ змінився. А тут ще й прийшов чи то сам, чи то з подачі когось ПВК «Вагнер». Сумнозвісна, але вкрай ефективна структура приватної військової компанії «Вагнер» відома світові не стільки кривавим штурмом міста Бахмут, а скоріш за свою діяльність в Сирії та Африці. В будь-якій іншій ситуації Париж міг би закономірно обговорити усе напряму з Кремлем. Проте дітище Жені Пригожина – це щось зовсім інше. Так, в 2018 році бійці Вагнера почали дислокуватися в Центральноафриканській Республіці, де в обмін на свій великий спектр послуг верхівка країни надала першим контроль над точками видобування цінних металів та копалин. Значні статки дозволяли їм розростатись. Судан, Малі, Буркіно Фасо. Поворотним у їхній історії став марш справедливості, в результаті якого управління над Вагнером в Африці перейшло російському ГРУ – Главному розвідувальному управлінню. Тихе проксі стало відкритою пішкою на африканському полі бою. Росія остаточно вирішила закріпитись в Африці поряд із Китаєм і Сполученими Штатами за рахунок витіснення французів. Про те, як Москва змогла виринути з пастки світу американської гегемонії, до речі, дивіться у нашому минулому відеоролику. Париж у фрустрації. Одна за одною країни регіону Сахель вибухають антифранцузькими протестами, і там з'являється ой яка недружня до них хунта, яка, втім, радо приймає руку допомоги від російської влади. Що ніхто точно не міг передбачити, так це об'єднання бунтівних Малі, Нігеру та Буркіно Фасо у єдину державу. Вона ж так звана Конфедерація держав Сахелю. Що це і з чим його їдять, пояснимо у нашому телеграм-каналі. Переходьте по лінку в описі або за QR-кодом.
Прогнозується, що Європа вже у найближчому часі зіштовхнеться з браком імпорту африканських ресурсів, а сам Париж взагалі може опинитися в дефіциті енергії зі своїми десятками атомних реакторів. Раніше п'ята частина урану для них була імпортована з Нігеру. Сьогодні ж там ніколи не здогадаєтеся, що. Хунта. Напевно, варто очікувати щось у стилі «Париж наносить удар у відповідь». Але ні. Здається, Макрон вирішив дещо змінити тактику, відійти від буремного чорного континенту та діяти точково. І випадок з Вірменією – один із таких прикладів. Але чому саме вона? Країна, що знаходиться на відшибі Європи, зажата між відверто не Швейцаріями, та й ослаблена в останній час остаточною втратою Нагорного Карабаху. Де раціональність, пане Макроне? Правду кажучи, справа, власне, то й не в президенті, а у природі самої французької держави. Париж, на відміну від багатьох інших суб'єктів міжнародних відносин, мислить і діє глобально, тому що може собі це дозволити. Отже, хай вже й помітна втрата впливу в Африці зовсім не стане тим фактором, що заб'є останній цвях у труну імперії. Неважко здогадатися, що французи вирішили передислокуватися на нові рубежі, зокрема до Вірменії, і причин такому вибору вдосталь. Тут вам і історичний зв'язок двох народів, і багаж політичної співпраці, і значна вірменська меншина в самій Франції. А в дусі останніх різких заяв Єревану про вихід з ОДКБ та випадів у сторону Російської Федерації, яка не зупинила наступ Азербайджану на Карабах, шанси Парижу на успіх в цій тактиці великі. Саму ж Вірменію було запрошено на цьогорічний саміт Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні. Нонсенс. Щоправда, проблема полягає в тому, що і нині країни Кавказу доволі сильно залежні від Росії. Змінити такий статус-кво Франції буде важко. Але жеребій кинут. Точно зрозуміло одне. Однією Вірменією втрату Африки не компенсуєш, тому Париж буде вибудовувати власну вісь партнерів по всьому світу, за прикладом Сполучених Штатів Америки чи Ірану. Можливо, вони і не здаються такими могутніми, тому ставка буде робитися на тісну кооперацію та лояльність. Іншим же не менш важливим пріоритетом буде пошук альтернативних країн-імпортерів ресурсів, які раніше Франція вільно могла експортувати з держав Західної Африки. Проте, здається, фінансові питання для Парижу не дуже то й проблема.
Що ж ми маємо у висновку? Франція втрачає свій вплив в Африці. Цьому є дві основні причини: колоніальна політика, що призвела до антифранцузьких настроїв, та посилення російського впливу в регіоні. Компенсувати втрату Африки Парижу в ресурсному плані буде непросто. Москва заподіяла тут значної шкоди його інтересам. Щоб якось на це відповісти, Франція, користуючись політичною ситуацією на Кавказі, збільшує військову та політичну співпрацю з Вірменією, союзником Росії в ОДКБ. До чого це призведе та як на це відповість Москва, будемо спостерігати. Тож тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Це відео не переклад іноземного матеріалу. Ми оригінальний український контент, і якщо ви хочете бачити більше, то не забувайте, будь ласка, підтримати нас підпискою на YouTube, Telegram та Buy me a coffee. Донатьте на фонд «Повернись живим» за посиланням в описі, і ще почуємось.